Закон України про національну поліцію, дуже гарна стаття, стаття дев'ятнадцята. Види відповідальності поліцейських. Бачите, поліцейських. Бачите, є і таке. Запам'ятайте, що це написано в статті номер дев'ятнадцять. Зараз дізнаємося, що там написано. Перший пункт. У разі вчинення протиправних діянь поліцейські несуть кримінальну, адміністративну, цивільно-правову, матеріальну та дисциплінарну відповідальність відповідно до закону. Ось так, є таке в законі. Тобто можете цим скористатись, кому потрібно. Другий пункт. Підстави та порядок притягнення поліцейських до відповідної відповідальності, до дисциплінарної відповідальності, а також застосування до поліцейських заохочень визначається дисциплінарним статутом Національної поліції України, що затверджується законом. Так, третій пункт. Держава, відповідно до закону, відшкодовує шкоду, завдану фізичній або юридичній особі рішенням, дією чи бездіяльністю органу або підрозділу поліції поліцейським під час здійснення ними своїх повноважень. Ну, є і таке, бачите, так що держава вам може щось відшкодувати. Ну, а вже ж, якщо ви це, мабуть, доведете в якомусь суді там, чи ще десь, тому це така волокитна справа, і багато хто, не, мабуть, не буде з цим зв'язуватись, тому що те відшкодування, що може вам в майбутньому, ну, дати держава, воно може бути менше, ніж затрати на якихось адвокатів чи там судові якісь е, стягнення. Ну, може бути все, що завгодно. Тому треба математика, треба все чітко розраховувати. Ну і раціональність, мабуть, також от, доводити цю справу до відшкодування. Так? Може, є такі випадки, що коли, ну, що краще не вплутуватись ось в це. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі.